Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за Карніджа Анархіста, міфічного героя, який рано чи пізно буде в кожного на аккаунті. Приємного перегляду, а ми починаємо. Отже, це герой в першій і в другій формі, герой атаки. До речі, в другій формі в нього найбільша база атаки в грі, поки що. Давайте пробіжимось швиденько по його навичках, озвучу коефіцієнти, а далі покажу, як я свого зміг одягнути, і будемо далі про нього говорити. Погнали. Автоатака. Атакує одного ворога два рази, 50% шанс усунути один довільний бонус цілі. Пасивний ефект. 50% шанс контратакувати цією навичкою щоразу, коли ворог атакує його або, відповідно, союзника. Ну, тобто, по факту, будь-кого в команді з Карніджем. Цей шанс збільшується на цілих 10% за кожен штраф на ворогові. На книжечках шкода плюс ігнорування опору. Ось це ігнорування прям дуже і дуже потрібне. Шкода у нього залежить від атаки та від точності. Прихований коефіцієнт тут 2,3 помножений на атаку плюс точність. Тобто, що атака, що точність йому в рівній мірі збільшують damage. Тут всі в нього навички будуть атака і точність. Скажу зразу, що це 50% шанс контратакувати. Це коли ви проти Карніджа граєте, то він бігає з дуже великим шансом в контратаку. Коли ви Карніджем граєте, то ваш Карнідж стоїть фоткає. Ну, принаймні, мій ось так працює. Не знаю, напиши в коментарях, якщо в тебе є вже Карнідж, чи твій фоткає, чи твій бігає. Далі. А2 атакує знову ж таки два рази. Перед атакою обмінюється здоров'ям із ворогом. Потім краде в нього всі бонуси, також передає всі свої штрафи з себе на ціль і накладає на неї печать на два ходи. Що таке печать? Можеш ось тут інформацію нажати і прочитати. По факту блокує сети. Штраф не можна усунути. Його не можна відбити чи блокувати, якщо здоров'я цілі 50 або менше. Далі тут ще буде цікавий момент, як зараз до нього дійдемо. Коефіцієнт на А2 складає 3,5 на кожен удар, ну, відповідно, атака плюс точність. Йдемо до А3. Атакує одного ворога три рази. Перший удар накладає блок пасивок на два ходи, штраф не можна усунути, тобто він захищений. Другий блок активок. Третій краде 100% шкали ходу цілі. Ну, якщо ціль не від'їде від перших двох тичок, то він ще вкраде шкалу ходу цілі. На книжечках 30% до ігнорування опору, і це Просто імба. Далі, пасивочка. З кожним нанесеним ударом має 50% шанс накласти поширення штрафів, за якого один довільний штраф на цілі накладається на всіх ворогів. Прикольно? Прикольно. Щоразу, коли вбиває ворога, має 100% шанс накласти поширення штрафів, за якого всі штрафи накладаються на команду ворогів. Ефект не можна відбити. По факту, як це можна розігрувати? Коли на вашому карніджові дуже багато навісили каках, і у вас, наприклад, є А2 доступно для використання, ви просто юзаєте його в якусь ціль, яку ви можете вбити. Коефіцієнт тут сімірка, тобто 3,5 на кожен удар. Ви можете його просто противника шотнути і всі свої какахи передати цілі, а потім розсіяти на всіх ворогів. Далі, А3. А3, тут, до речі, коефіцієнт складає 2,7 на кожен удар. А3 не можна юзати на ту ціль, на якій є вівця. Того, що він буде вівцюватися. Якщо ми будемо юзати в когось іншого, то все рівно ми можемо з великим шансом ось цей блок пасивних активних навиків розкинути на всіх. Але ось це розкидання, розсіювання штрафів, воно не вівцює його. Вівцює тільки якщо бити ось цією навичкою або ось цією, відповідно, в ціль, на якій є вівця. Надіюсь, це зрозуміли. Йдемо до його другої форми. Тут дещо є цікавеньке. Знову ж таки, автоатака така ж сама, як і в першій формі, але замість того, щоб усунути бонуси, лікує себе на 20% від завданої шкоди, тобто вшити його вампірік. Пасивочка така ж сама, може контратакувати. Коефіцієнт ось тут складає 1,8 на кожен удар, і це гарно. Так, коефіцієнт трішки менший, ніж в першій формі, але в нього база атаки майже 2000 і ну, в нього атаки прям дуже-дуже багато. А2. Атакує всіх ворогів, ігнорує щит. Ігнорує щит союзників, коли на цілі є один штраф. Ігнорує також невмирання, коли на ворогах є два штрафи або більше. Ну, ви зрозуміли. Тут коефіцієнт складає четвірка. Чи багато це, чи мало, для нього достатньо, бо знову ж таки в нього дуже велика база атаки. І він плюс бустить собі шкоду пасивочкою. До пасивочки зараз дійдемо. А3 б'є всіх ворогів двічі, якщо на ворогах 3 або більше різних штрафи, тобто 3 яди не будуть працювати, 3 бомби не будуть, 3 різних штрафи, то тоді блок оживлення накладає. Коефіцієнт ось тут складає 2,5, тобто в сумі п'ятірка, і це досить-досить сильно.
Йдемо далі. Збільшує власну критичну шкоду на 1% за кожні 3 одиниці точності. Імба, імба. Чи працює? Зараз перевіримо. Ігнорує 10% захисту цілі за кожен накладений на неї штраф. Тобто, це не він має його накласти, а взагалі, якщо є штрафи, то за кожен штраф він ігнорує 10% захисту цілі. Так, в що я його одягнув? Ти вже міг побачити сет летальності, сет кам'яної шкіри. По факту, це зараз один із самих сильних комбо на арені в сучасній меті. Ігнор плюс кам'яна шкіра, щоб твій ДД просто дожив до того моменту, коли він має використати свої навички. Знову ж таки, можеш побачити, 1960 база. В другій формі, в першій формі це майже 1500, і це круто. Далі. По загальних параметрах в першій формі 5600 атаки, 262 швидкості, 270 критичної шкоди і 470, можна сказати, точності. Якщо ми беремо другу форму, то тут уже під 7000 атаки. Скажу зразу, я його якщо використовую, то в більшості випадків він в мене грає в першій формі. Чого? Та того, що він просто дуже круто накладає свої какахи і все. Ось і все. В другій формі, прям коли потрібно добити, або коли він залишається сам, то переходжу в другу форму, або коли його перезаряджаю, то відповідно немає чого чилити в першій формі, перейшов в другу форму і там вже починає він гасити. Або ворог тебе загасив. Добре, проклікаю швиденько шмотки. Кріт шанс, кріт шкода, точність, швидкість, атака. По факту йому все потрібно. Ось тут бачимо. Ось так, шолом по факту ідеальний. Щит, якби замість захисту була точність, був би ідеальний. Рукавички на кріт шкоду, на кріт шкоду. В допах немає швидкості, ну бо просто немає таких рукавичок, яких є швидкість. Точність, кріт шанс, атака, здоров'я. Тіло, атака, атака. По факту все дуже чудово, замість атаки ще би точність було б ідеально, пофарбовано в атаку. Чобітки, швидкість, швидкість, точність, кріт шанс. Далі, відповідно, тут атака, тут критична шкода, тут просто топовий стяг 4 проки у швидкість. І на тому дяка. В яку реліквію я йому одягнув? Я йому дав руку спустошення. Чого руку спустошення? Того, що в першій формі йому дуже багато потрібно точності, щоб він на всяких там марічок і всяких галатирів міг накинути свою А3 навичку. Звісно, в нього, якщо він зустрічає 900 плюс опору, то він нічого не може зробити без бафу точності. Ну, що маємо, то маємо. Більших артефактів, статів я йому не можу дати своїми артефактами. Точність. Далі. Додатково 16% шанс, що його не перезарядять, що не усунуть його кам'яну шкіру і так далі, і тому подібне. Він має не дуже швидкий, знову ж таки, зараз Фабіани в кожному бою, то, відповідно, ось це дуже часто рятує. Ну, 16% часом працює, часом ні.
Далі. Дар клітка блискавок для того, щоб зберегти кам'яну шкіру. Таланти ось такі, по факту один недокачаний, але і так він чудово працює. Далі, які ж реліквії можна на нього поставити? Зараз ми про це поговоримо. Погнали. Кузня, реліквії, усі реліквії. Знову ж таки, я не буду говорити за міфічні реліквії, того що вони є в одиниць, і я думаю, що ви самі знайдете, на кого їх причепити. Тому йдемо легендарочки і так далі, і тому подібне. Скіпетр покори. Імба не контриться, ставимо просто які у вас є скіпетри, скільки у вас їх є, ви ставите на любих героїв. Так, ну, відповідно, бажано на ДД ставити з ДДшніми статами, але чи можна ставити на Карніджа? Так, можна, тому що це дуже часто ціль для арманзів А3. Ну, ви зрозуміли. І тут, по факту, більше нічого толкового немає. Ідемо до реліквій Химери. Кривавий серп можна ставити? Можна ставити. Якщо, звісно, кращої реліквії немає, то можна ставити кривавий серп. Рука спустошення в мене стоїть, так що також можна ставити. Перед рукою спустошення у мене стояла сфера присвоєння. Якщо ви її апнете на плюс 12, то у вас буде шанс 25% вкрасти бонус у противника. А з автоатаки 50% ще усунути. Тобто ви зрозуміли, побігав трохи в контратаку і може трошки накрасти і роздягнути. Далі, якщо ви хочете на PvE контент його брати, то берете Корона і Рету на нього. До речі, якщо під відосиком назбирається 200 вподобайок, то зроблю наступний відосик про Карніджа на гідрі. Так що жмякаємо і чекаємо новий відосик. Далі згубний пазур можна, потрібно ставити, якщо нічого кращого нема. Знову ж таки, якщо ви не можете назбирати точності, ви ставите любий релік на точність. Можна навіть ставити рідкісний оплавний дзвін. Точність дає, по факту все, що потрібно. Йдемо, друзі, далі. Тут котячий погляд. Імба не контриться, можна ставити, можна. З кланових реліквій тільки одну поглинач сили можна ставити. Крічкода, атака. Ось ця приписочка, що він дає, там дамажить супер мало, але за рахунок того, що в нього два трикутних камінчика, ну, дві трикутних дирки плюс кругла, це дуже круті дирочки для ДДшних камінчиків. Зараз ми про них також поговоримо. По факту з Life Arena тут нічого хорошого, окрім лезу загибелі, на нього немає, але я думаю, якщо у вас лезо випало, то Карніч обійдеться і без нього, ви на когось іншого поставите. За війни фракцій поки що нічого не буду говорити, бо їх супер мало поки що взагалі в людей. Йдемо до камінчиків. Які ж камінчики ставити? Ми вже розібралися, що в більшості ми хочемо ставити реліквії і будемо ставити в тих, в яких круглі дирки або, відповідно, трикутні.
Перший камінчик — жахіття босів. Власник завдає на 10% більше шкоди босам. Це більше під PvE контент. Якщо ми говоримо за аренку, то тут є ненаситність. Збільшує шкоду, завдану власником на 10 щоразу, коли він вбиває ворога. Прикольно, прикольно. Також можна ставити бадьорість. Збільшує ефекти заповненої шкали ходу. У мене, до речі, ось це стоїть. По факту тут більше нічого толкового немає. З трикутних камінчиків є багато цікавих, але сувора відсіч просто імба. Шукаємо релік, в якому найбільше трикутників, ставимо ось цих камінчиків, якщо вони у вас є. Власник завдає на 50% більше шкоди під час контратак, а він контратакувати буде досить часто, якщо фотік не візьме в руки. Далі тут ще є декілька прикольних, навіть ось цей синенький на ігнор захисту. Все можна ставити, просто що у вас є, то і ставите. Добре, друзі, ідемо ми зараз протестимо його пасивочку того, що якщо ми візьмемо його в другу форму, дивимось стати. 272 критичної шкоди. Якщо ми підемо до пасивочки, то пасивочка нам каже, що за точність збільшується критична шкода. Якщо я зараз зніму стяг, то що ми побачимо? 272 критичної шкоди так і залишається в другій формі. Це паршиво, можливо, це баг, зараз ми перевіримо. Ось, йдемо перевіряти. Йдемо перевіряти в судну вежу, кудись, кудись, кудись. Беремо заливщика Карніджа, беремо трунду. Де та трунда? Сховалась. Прикинь, не бачу трунду. А, ось є. І беремо капелюшника. Тут 272 критичної шкоди. Якщо ми відкриємо трунду, інформація тут 276, на 4 більше. В капелюшника є така чудова навичка, яка сама определяє, в кого саме більше критичної шкоди, той доєднується до атаки. Погнали тестити. Переходимо в другу форму, бо в першій формі пасивочка від другої форми не працює. Кого-небудь б'ємо. І тут використовуємо капелюшника А2 і долучається до атаки Карнідж. Про що це нам говорить? Покидаємо бій. Це говорить нам про те, що якщо він в другій формі, дивимося, скільки у нього точності, ну, грубо 450, ділимо це на 3, тобто він отримує пасивною навичкою мій Карнідж 150 критичної шкоди. Тобто, по факту, до ось цієї цифри ми ще сміло зверху плюсуємо 150 критичної шкоди, коли він знаходиться... Ой.
Ось сюди. В другій формі. В першій формі це ні. Так що досить часто Карнідж може перейти в другу форму, не маючи бафу атаки, і просто ми прожимаємо ось цю навичку А3 і вбиваємо всю команду противника. З ким Карніджа гарно використовувати на аренці? Погнали, будемо щось та й тестити. Такс. Чи є тут хороші противники? Ну, давайте ось сюди, чисто зараз протестимо. Беремо заливщика, беремо Карніджа, в Карніджа аура сильніша, ну, одна з самих сильних на арені. А далі Карнідж любить таких героїв, як Ембріс, такий герой, як Коник, плюс є у нас ще десь там Фабіан. По факту ці герої майже в кожному бою. Який порядок має бути ходів? Ось цих два герої, тобто герої, які знімають бафи, мають бути попереду Карніджа, а Карнідж має бути в них позаду по швидкості, але не дуже відставати від них. Так що мого Карніджа бажано розігнати ще трішки по швидкості, ну але маємо, що маємо. Тобто можна брати в пікові, якщо беремо на онлайн-аренку, одне зняття або краще два. Тут все чудово ось так підходить. Ну, давайте зараз спробуємо. Той же ж самий Арманс може так само чудово підійти, він з А3 може зняти з усіх, відповідно, бафи. Коник так само може підійти, тут же дивитись від свого піку. Ми обганяємо противника, робимо залив. Тут ми можемо перезарядити, але ми не зняли кам'яну шкіру. У нас ще є один шанс, але тут антистихія, і це може зараз бути трішки паршиво. Ні, нічого паршивого немає. Тепер А3, перед тим, як використовувати, ми дивимося інформацію і дивимося, на кому немає кам'яної, немає вівці. Вівця є ось тут, і вівця є ось тут. Тобто Мікага мій вибір. Чому Мікага? Того, що Мікага мені по стихії підходить, і в ворона я не можу бити, того що можуть прокнути слабкі удари. Даємо прокаст і дивимося, що блок пасивочок накинулись на всіх. Тут я хочу познімати бафи. Не хочу, щоб вони їх використовували. Знову ж таки, пішов, щось зняв. Давайте ми ось так спробуємо зробити. Ну і по факту тут справа дуже проста. Далі. Давайте ми перейдемо в другу форму і подивимося, як він гепне.
75. Ну тут зменшена шкода того, що масухи і того, що вона в камені. Ну і по факту все. Ну і по факту все. Тобто ми беремо наших героїв, які вміють знімати бафи. Може бути це навіть Мадам Серіс, може бути навіть це Володар Каріан, якщо у вас нічого топовішого немає, так? Але Карнідж хоче, щоб як мінімум один герой із зняттям бафів, може бути та ж сама Криксія, був, який швидший і ходить перед ним. І тоді Карнідж дає розкастовку з А3. Якщо, до речі, він з А3 ходить в коника, то він першим ударом накладає блок пасивочок, другим блок активочок, третім краде шкалу ходу цілі. І коник його не контратакує. Якби було в якійсь іншій послідовності, то, відповідно, коник міг би його контратакувати. Якщо обрати його на аренку, не буде, просто запам'ятайте, не буде все так, як ми візьмемо його, давайте ще раз проти якоїсь команди нападемо. На звичайній аренці ми можемо спрогнозувати, як все буде. На онлайн-аренці так майже ніколи не відбувається, того що противники швидші, противники в суперсоніку, противники вклинюються і так далі і тому подібне. Ось тому, якщо в тебе супершвидкі герої, то робиш його відповідно також супершвидким, можеш це по калькулятору розрахувати, або якщо ти береш ось таких героїв, як Фабіан, які не дадуть противнику просто з розвороту тобі щось паршиве зробити. Ну, тут по факту он, побіг, навіть побіг. Він зазвичай любить фоткати, ну тут ми можемо просто перейти в другу форму і просто зробити ось так клац і до побачення. З А3, запам'ятайте, він сильніше б'є в другій формі. Сильніше б'є, ніж з А2. Так, там різні бонуси. Давайте ми ще раз подивимось. Так, там різні бонуси. Тут він може щит союзників, щит та невмирання ігнорувати. Тобто, по факту, якщо на противниках багато щитів, то ви можете ходити з А2. Якщо на противниках багато дебафів, то ви прям мусите ходити з А3 і вбити всіх з блоком оживлення. Це досить-досить таки круто. Також, друзі, зараз вам, увага на екран, зараз вам ще покажу один білд, давайте так скажу, аренний білд. Це вже Карнідж шестизірковий, це діда. Одягнутий він в блискавичний випад та сет кам'яної шкіри. В нього він шестизірковий. Дар, знову ж таки, клітка блискавок. Що по параметрах? 6,5 атаки, 325 швидкості та 340 критичної шкоди.
416 відповідно точності. Цей дядько, ну, вміє прям ой-ой-ой і ай-яй-яй як бити. Якщо ми переходимо в другу форму, то 7700 атаки. Чи зможе він когось вбити? Зможе. Далі. Далі дивимось на реліквію Поглинач сили. Дід поставив, за що я й говорив, що так можна її ставити. Камінчики в нього не топові, ну але які маємо, такі й поставили. Був би в мене, відповідно, шоста зірка, ну рано чи пізно вона всіх буде. І ну, я би йому дуже б хотів топові камінчики. Ось такі таланти. Якщо ви захочете 200 ось цих червоних останніх докачувати, то відповідно можете поставити таланти як у діда. Друзі, ось такий коротенький огляд Карніджа Анархіста. Повторюсь, що не завжди буде так працювати, як ви плануєте, якщо ви хочете ним грати на онлайн-аренці. Дуже противний дядько, особливо коли він грає в противника в команді, того що він постійно бігає в контратаки, що б ви не робили. І плюс, якщо навісить какахи з свого А3 навику, то відповідно також паршиво стає вашій команді. У мене на цьому все. Якщо сподобався, ти знаєш, що зробити. 200 вподобайок жмемо і буде Карнідж на гідрі. Зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.